Юрій Гудименко продовжує нас тішити своїми текстами, тож слухайте уважно. Окей, котики, у що ви не вірите зараз? Я ж читаю ваші коментарі, бачу, як змінюються ваші думки. Не всіх, звичайно, але в цілому. І соціологію бачу. До початку Великої війни більшість українців не вірила, що ми вистоїмо проти повномасштабного вторгнення російської армії. Бо це ж друга армія світу, вона страшна, така могутня, така велика. Що ми можемо зробити? Ну, наприклад, розтарабанити їх на гівно. Так, щоби друга за силою армія в світі стала другою за силою армією на території України. Коли ми повірили, що зможемо зупинити ворожу армію, ми стали говорити, що не віримо у те, що зможемо атакувати. Тому що, ну, наступати – це ж важко. Це і справді важко. А росіяни, мабуть, готові до всього і ніколи не дадуть нам повернути захоплені ними території. ЗСУ, напевне, коментарів не читали, тому пішли і викинули росіян на прутень з величезних територій на Харківщині. Тому я і запитую, у що ви не вірите тепер? У те, що ми звільнимо Херсонщину? Чи Крим? У те, що російська недоімперія розпадеться на більш дрібні частини, як у 91-му році? У те, що ми переможемо у цій війні і Кремль підпише капітуляцію? У що ще ви не вірите? Ми здатні на все. Ми здатні творити дива. Ми здатні змінювати історію цілої планети. Ми здатні на все. Вірте у себе. Вірте у нас. Вірте у ЗСУ. І все здійсниться. Слава Україні! Переможемо!